Привіт-привіт! Я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео буде цікавий тест абразивів. Чим він цікавий? Тим, що абразиви незвичайні. Зазвичай ми знаємо, що у нас є стандартні там якісь полоси, диски з отвірами, без отвірів, під хуки, ще якісь варіанти, під звичайний брусок там і так далі. Але всі знають, що є такі абразиви, називаються Scotch Brite. Scotch Brite запатентована модель чи марка, чи як вона називається, від компанії 3M, а все інше називається матуючий войлок. Наприклад, у SIA це називається SIA Vlais, в 3M це Scotch Brite, у інших якісь там інші назви. А у компанії Curie Finish вийшов новий абразив в лінійці, і це Scotch Brite. Звичайно, є свій звичайний матуючий войлок, а зараз він ще є спеціальний такий, зроблений в такому вигляді. Тобто тут іде звичайний хукіт, а Scotch Brite знаходиться приклеєним до цього поролону, наче на м'якій підложці. Як ви бачите, я теж використовую Scotch Brite, і якщо на нього уважно подивитися, ви розумієте, як я його використовую, в якому вигляді. Тобто, що я роблю? Якщо я працюю на суху підготовку, розуміємо, де і деякі працюють на мокру, хтось на суху, більше на суху працюють. В якому випадку я його використовую? Зазвичай я використовую в випадку, коли в мене була суха підготовка, я заматував, наприклад, капот чи якусь іншу деталь. І після цього, коли вона в мене вже готова під фарбування, наприклад, це була градація P400 чи P500, я після цього, для того, щоб менше обдувати капот і щоб пил менше летіла, я ще ставлю матуючий войлок, ставлю на шліфмашинку. І виходить, що, по-перше, якщо ви пройдете весь капот ще скотч-брайтом на суху, десь на одну градацію ви зробите нижче риску. А по-друге, ви за рахунок того, що ви працюєте з пилососом, через цей войлок ви заберете весь шліфувальний пил. І він працює як пилосос. Тобто ви як пилососом зібрали з капота чи з деталі, зібрали все, то, що у вас залишилось після шліфування. І от, тобто я його так постійно використовую, бачите, відриваю, там собі знов ставлю і так далі. Ось. І тоді в компанії Curie Finish зробили такий варіант. До речі, я такий варіант бачив ще у декількох виробників абразивів. І зробили для зручності отаку річ. Називається вона по кодіровці, записуйте, 30-590, вона буває 1000 і буває 3000. Де деякі ще варіанти можуть бути використовування, де можна використовувати. І зазвичай ці всі матуючі войлоки, вони працюють як і на суху, так і на вологу. На вологу вони можуть працювати, наприклад, з водою, далі із знежирювачем. З водою працює Просто якщо у вас там нема матпасти чи матгеля, можете з водою використовувати. Якщо ви будете використовувати з знежирювачем, це варіант, коли ми працюємо з пластиком. Ви розумієте, що якщо ми працюємо з пластиком, то в роботі по пластику з скотч-брайтом чи матуючим войлоком не можна використовувати, заборонено використовувати матуючі гелі чи матуючі пасти. Обов'язково треба щось інше, а щось інше це зазвичай беруть знежирювачі. Це дозволяє заматувати пластик швидше, ефективніше заматувати його. І до цього ще йде процес знежирування, очистки самого пластика від парафінових забруднень. Тому використовуємо, все нормально. А для зручності зробили такий абразив, який можна поставити на звичайну машинку. Можете не боятися, якщо ви десь будете підходити під якісь торці, ви не наробите царапушок. І працюючи на шліфмашині, цей абразив буде ніжніше, ніж якщо ви будете працювати з рукою. Чому? Тому що знаєте, що ручна обробка, вона агресивніша, ніж обробка на машинці. Тобто машинка працює всім диском, рівномірно тисне, а якщо ви працюєте абразивом і десь пальцем, наприклад, притисли, то риски будуть більш грубі. Тому на машинці працювати краще. Зараз хочу порівняти. Я розумію, що тут буде акцент більш на обробку поверхні. Якщо тут буде акцент більш на пилосос, а невеличка робота абразива, то в цьому варіанті пилосос буде працювати трошки гірше, тому що тут більш така плотна тканина, тому що тут хукіт стоїть. Ну, хукіт це теж запатентовано, тому там інша якась назва там, да? Ну, то головне, що це ліпучка. Але краще буде шліфувати. Градація тут P1000, приблизно P1000. Розуміємо, що в цих матуючих войлоках градація ніколи не стоїть P. Чому? Тому що P – це стандартна градація абразивів, які йдуть на дисках, на полосках там і так далі. Якщо ми працюємо з войлоком, все буде залежати від того натиску, який використовується в процесі шліфування. На суху спокійно таким абразивом можна підготувати деталь для переходу по базовій фарбі без проблем. В даному варіанті це градація P1000. Тому зараз буду тестувати, хочу подивитися, наскільки ефективно, наскільки якісно він працює. До речі, можу порівняти, наприклад, ще з таким прикольним абразивом від компанії 3M. Це 1200, ну, максимально наближення, там, да, 1200. Це, зараз скажу, сенсор, так звана сенса. Якщо скажете сенсор, завжди будуть знати, що це абразивний диск на поролоні також працює і на мокру, також працює і на суху. За рахунок того, що є отвіри, спокійно проходить пиловидалення. Зверніть увагу на текстуру. Треба зрозуміти, що це войлок матуючий, який приклеєн до поролону. Да? В цьому варіанті це теж поролон, але тут приклеєний вже не войлок, а звичайний абразив з отворами. І побачимо, наскільки ефективно вони працюють. Хоча тут 1200, тут заявлено як 1000. Але розумієте, що цей кружок буде коштувати набагато дешевше. Питання тільки наскільки ефективно. Зараз протестуємо, відділю, все побачите. Поїхали. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Так, що б хотів би відзначити в порівнянні абразивів там, да? Обидва абразиви працюють досить ефективно. Абразив Сенса, в нього пилевидалення трошки гірше, ви бачите, там, да, що воно гірше, але з точки зору абразивності він працює ефективніше. Треба звертати увагу, що не вистачає трохи пилевидалення, тому обов'язково такі речі треба обтрушувати, бачите, і він буде працювати далі. Тобто є невеличкі питання стосовно того, щоб він краще очищувався. Пилевидалення в цьому варіанті значно краще, бачите, пилу нема, тобто абразив працює, пилевидалення значно краще, але сама швидкість обробки поверхні у Сенса значно краще. Досить ефективне рішення, там, да, якщо взяти, наприклад, отакий варіант, з яким я постійно працюю, там, то в цього варіанта буде більша робота як пилососу, він буде краще прибирати значно пиль, але шліфувати він буде, це найгірший варіант з точки зору шліфування. Це я зараз розказую про роботу на суху. Звичайно, якщо ми додамо, наприклад, до цих абразивів додамо матуючий гель чи матуючу пасту, значно ефективніше буде. В цьому варіанті матуюча паста не буде працювати. Ну, для порівняння зараз побачите, як цей абразив прибере цей пил. Побачите зараз. Продемонструю.
Бачите, моментально моментом він прибирає весь пил, який у нас був, все чистенько, чиста поверхня. В принципі, цих градацій абразива сірого, чи, наприклад, отакі умовна тисячка, там, да, цього достатньо для того, щоб робити переходи по базовій фарбі, взагалі без проблем. Можемо використовувати в своїй роботі, досить ефективна річ. І, до речі, якщо треба буде попрацювати, наприклад, не тільки на суху, а й на мокру, без проблем це все працює. Також можна буде працювати, наприклад, в варіанті ручної обробки. Можете рукою взяти і ці всі якісь місця, де важко десь підлізти, наприклад, в таких речах можна спокійно обробляти, помити, буде він далі працювати, поки не сяде. Так що отакі є цікаві абразиви. Якщо цікаві, то не забувайте, це від компанії Curie Finish, саме тисячний варіант. Якщо є бажання, можете замовляти. Ну а ви не забувайте писати коментарі, ставити лайки до цього відео та підписуватись на наш канал. До скорих зустрічей. Пока!